Друзі, вітаю на каналі Dnipro-M, і це наш вже традиційний дайджест з новими, найкращими, найцікавішими знижками та акціями, які будуть в цей акційний період на початку вересня. І я скажу, що так вам закину удочку, що є прям дуже і дуже цікаві пропозиції. Але осінь починається всього один раз в році, і я думаю, що це чудовий привід для того, щоб ви підписалися і поставили лайк цьому відео. Ми починаємо. Одразу вриваємося в тему автомобілів, і я думаю, що ви знаєте про наш 112-й набір. В чому його фішка, що окрім там всіх тріщіток на одну другу, на одну четверту, головок суперлок, тут є ще ударні головки. І це дуже круте доповнення якраз саме для автомобільних майстрів, для автомобільних наборів. Не втратьте можливість придбати його за дуже хорошою ціною. Набір інструментів Ультра 112 раніше коштував 4749 гривень, а зараз його можна придбати всього за 3900 гривень. Ще й в оплату частинами можна. Автомобільним майстрам дуже близька тема зварювання, і у нас в минулому місяці в Тіктоці багато питали про найдешевший напівавтомат. Так от, найдешевший напівавтомат зараз це MG16, на нього знижка 33%. І мало того, у нього ще є функція ТІГ зварювання. Так от, коштував він 14 349 гривень, а тепер всього 9597 гривень. Як на мене, це неймовірно хороша знижка, і ми ще в Тіктоці про це розкажемо. Ми всім про це розкажемо, і ви всім про це розкажіть. Крутий напівавтомат менше, ніж за 10 тисяч гривень, як на мене, це топ. Пам'ятаєте, я колись казав про те, що є інструменти, які мають бути у кожного в домі. Так от, перфоратор – це один із них. І зараз наш RH100 по дуже вигідній ціні, для того, щоб якраз ви могли його собі придбати і вже відчувалися більш підготовленим до будь-яких ситуацій. До речі, подешевшав він майже на 1000 гривень. Раніше був 3897, а зараз 2997 гривень, і знижка склала 23%. Ну і продовжуючи тему зварювання, переходимо до наборів. Як на мене, найкращий варіант або зайти в зварювальники саме електродом, або, наприклад, якщо у вас старий апарат і ви хочете оновитися, зараз чудова можливість, оскільки SAP 14D Mini разом з маскою хамелеоном коштує всього 3396 гривень, знижка складає 35%. Це класна маленька зварка, яка має цілих 140 ампер, має дуже зручні та гнучкі налаштування і, в принципі, закриє всі побутові і, я думаю, велику частину і професійних задач, якщо ви особливо працюєте електродом тройкою. А якщо ви переживаєте, що ви не встигли до Дня Незалежності придбати собі шуруповерт по хорошій ціні, ми трошечки зменшили відсоток, але акцію продовжили. 218-й шуруповерт, к'юшка, до речі, з акумулятором 2 амперним, з зарядочкою. Без знижки цей комплект вартував би 3576 гривень, а зі знижкою 25% всього 2697 гривень. Продовжуємо тему акумуляторки, і тут у нас такий набір готового майстра-монтажника, оскільки у нас є шуруповерт 200T, болгарочка 201 BC Ultra, зарядочка і кейс, в якому ви це все можете зберігати. Ну і, звісно, акумулятор 4 амперний, щоб він нормально тягнув болгарочку. Так от, як на мене, це супер набір для монтажників, для просто чоловіків там чи жінок, які хочуть бути готові до будь-якого мінімального ремонту, там щось полагодити. Та й в цілому, що шуруповерт, що болгарка – це must-have штуки в будинку, в гаражі, на дачі, всюди.
Це, знаєте, там жартують, що коли тобі наступає 30, в тебе звідкись з'являється дриль. Так от, ось це у вас має з'явитися з Dnipro-M. Тим паче, що коштує це все всього 7692 гривні. Знижка 27%, і зараз ви економите майже 3 тисячі гривень. Насправді багато ажіотажу викликала наша акумуляторна пилочка на два акумулятори 20 вольт, і всі питали ціну на неї, коли акція. Так от, акція вже, оскільки осінь – це сезон заготівлі дров, підготовки до зими, і пили ніколи так не актуальні, як восени. Так от, готовий комплект до роботи, де є пила, два 4-амперних акумулятора, мастило для ланцюга і, звісно, подвійна зарядка зараз подешевшав на цілих 29% і коштує всього 10 998 гривень. Кращого часу, щоб придбати цей інструмент, я думаю, не буде. Ну а для тих, кому ближче до душі бензинові пили або роботи дійсно багато і, не знаю, може ви в лісі десь далеко від мережі, від того, де зарядиться, ви, звісно, оберете бензопилу, і для вас у нас також є пропозиція. Наша пила 45H подешевшала на 28% і коштує всього 4296 гривень. Мало не забув, окрім того, ви, купуючи цю пилу, отримуєте пляшечку двохтактного мастила. І я вам скажу чесно, це дійсно хороша ціна за цю бензопилу. І ще й гарантія 3 роки. Друзі, я розповів, звісно, не про всі наші цікаві знижки та акції. Всього 8, а на сайті їх і в наших салонах майстерності їх дуже багато. Тож, завозите дітей в школу і далі чекаємо вас в наших салонах майстерності. Кави поп'єте, оберете собі новий класний інструмент за хорошою ціною. Ще раз вітаю з початком осені і класичних 5 правил для завершення кожного нашого відео. Поставте нам лайк, будь ласка, нас це дуже мотивує. Друге, напишіть коментар, яка з акцій вас зацікавила найбільше, або що б ви хотіли бачити по знижці в наступному акційному періоді. Ми їх читаємо і прислуховуємося до вас. Третє. Підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок, для нас це дуже важливо. Тим паче, що в другій половині місяця вийде новий дайджест з новими знижками, і так більше шансів, що ви його не пропустите і дізнаєтесь про нові акції. Четверте, обов'язково донатьте на ЗСУ, наближуйте нашу перемогу так, як це можете робити ви. П'яте, обіймайте маму і дітей. На все добре і нехай щастить.